Привіт! Я зібрався йти в магазин. А який? Відгадай загадку. Ось як іграшок багато: танк, машини, кораблі, звірі, м'ячики, солдати на поличках та столі. Тож який я магазин зібрався? Це магазин іграшок. Я запрошую тебе піти зі мною. Подивись, як багато іграшок на полицях магазину. І усі вони різні. Іграшки можуть бути залізними, м'якими, пластмасовими, дерев'яними, гумовими. А чи знаєш ти, як треба поводитись з іграшками? Ними треба ділитись і разом гратись, складати їх після гри. А тепер я пропоную повторити за мною чистомовки. Жи, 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 чистомовку кажи. Єць, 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 м'який заєць. Га, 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 швидка дзига. Лу, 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 маю ляльку я малу. Чу, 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 на машині я кочу. Дякую, чудово!